Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму ютуб-каналі. І сьогодні ми поговоримо про результати саміту НАТО, який відбувся в Нідерландах, і де, на мою думку, ми побачили дійсно серйозні, якщо не історичні, то як мінімум серйозні політичні зсуви в позитивному для України напрямку. Не факт, що позитивному для НАТО чи для Сполучених Штатів Америки, але знову-таки країна, яка веде війну, має думати виключно про власні інтереси. Загалом, якщо ми там говоримо про оцінку будь-яких політичних, економічних, соціальних, військових подій, завжди треба виходити з коректного управління очікуваннями. Чого можна було досягти, в якій ситуації відбувається та чи інша подія, хто керує процесом, хто може досягти кращого результату, чи можливо це в принципі. І коли ми говоримо про взаємодію з НАТО, доби президентів Трампів, прем'єр-міністрів Орбанів і загальної невизначеності, яка панує в тому числі в Альянсі, ми говоримо про те, що Україна має ставити перед собою реалістичні, зрозумілі і дуже чіткі завдання. І ці чіткі завдання зараз, в епоху російської агресії і в епоху, коли Америка за президентства Трампа ніколи не буде надійним партнером, і це треба чітко усвідомлювати, як би не зміщувалася риторика Трампа, про це ми трохи нижче поговоримо, як би він не ставився до Путіна в той чи інший момент, ми маємо розуміти, що Америка в її сучасному етапі розвитку не є надійним партнером. Не тільки тому, що Трамп президент, а тому, що той е, величезний набір соціальних, економічних, політичних проблем в самій Америці не робить її сталою світовою державою, яка може на попередньому рівні підтримувати світовий баланс. Тому, відповідно, в оцю оновлену добу, в добу, коли світ намагається деглобалізуватися, це йому не вдасться, тому що не можна обманути історію, але спроба така є. Ми маємо дуже реалістично, дуже прагматично підходити до власних очікувань. І е, цей саміт НАТО, який був, на мою думку, дуже талановито зрежисований Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО і екс-прем'єр-міністром Нідерландів, продемонстрував, що, незважаючи на дуже багато м, реверансів в бік Трампа, незважаючи на дуже багато нюансів в заявах публічних, по фактичних рішеннях, по фактичних діях, розуміння того, що і Америка є ненадійним партнером, і Європі потрібна нова рамка безпеки, воно існує.
Перше, мабуть, найголовніше спостереження полягає в тому, що за три роки на рівні обговорень, на рівні заяв позиціонування України докорінно змінилося. Якщо раніше це було, Україна була країною, якій допомагають переважно з милосердя, то зараз, в умовах, коли американське воєнне плече вже не є гарантованим, по-перше, на рахунку кожний солдат, а по-друге, на рахунку кожна технічна, технологічна, інженерна, тактична можливість, яка є в розпорядженні. Відповідно, якщо ми говоримо про Україну, то Україна зараз розглядається переважною більшістю адекватних європейців і європейських урядів не як країна-реципієнт, а як країна фактично рівноправний партнер, партнер у безпекових питаннях. Тому що у Європи все ще набагато більше грошей, у Європи все ще потенційно набагато більше промислових можливостей і точно більше людей. Але ні в кого немає такого навченого війська, ні в кого немає такої розігнаної воєнної промисловості, як у України, ні в кого немає такої експертизи і щодо ведення бойових дій, і щодо технологічних потреб у веденні бойових дій. Тобто Україна для Європи, і це фактично зафіксовано на саміті НАТО для всіх країн, які розуміють і російську загрозу, і, в принципі, виклики турбулентного світу, стає безумовною частиною, елементом загальної системи безпеки. Можливо, навіть не в форматі НАТО, тому що НАТО, як політичний альянс, в першу чергу, на сьогоднішній день Україну приймати не готовий. Не тому, що п'ята стаття, чи не тому, що Україна не готова, а тому, що є позиція США, є позиція Угорщини, є позиція ще кількох країн, які вбачають в цьому політичні ризики. Але країни, які серйозно ставляться до безпекових загроз, ставляться відповідно до України зовсім по-іншому, розглядаючи її як е, безумовного безпекового партнера. І ті угоди, ті домовленості, які фіксуються по виробництву зброї для України і разом з Україною, по постачанням зброї, по обміну досвідом, по формулі зброя в обмін на гроші, демонструють те, що європейці сприймають Україну, дорослі європейці, скандинави, країни Балтії, Німеччина, Франція, Британія, як безумовного безпекового партнера і опору європейської безпеки, незалежно від того, як себе буде поводити американська адміністрація за Трампа чи після Трампа. Я вважаю, це корінний зсув, який на цьому саміті було зафіксовано. І цей зсув, безумовно, був би неможливий без старань і зусиль Дональда Трампа, який, безумовно, продемонстрував, що Америка не буде надійним партнером. Що з Трампом можна загравати, можна відтягувати ухвалення рішень, можна робити що завгодно, щоб зберігати його фокус уваги на Європі, на тому, що треба підтримувати європейську, євроатлантичну єдність, але тим не менше не можна на сто відсотків розраховувати на те, що Америка буде надійним партнером. І е, останні заяви і рішення, вони про це свідчать. А в такому випадку е, захист України, е, партнерство з Україною є питанням загальної європейської безпеки в тому числі. І це, я вважаю, головний фундаментальний підсумок саміту НАТО. Другий е, підсумок, менш значущий, але те, теж його треба зафіксувати, це те, що риторика наших американських партнерів дійсно змінилася. І те, що зрештою вдалося протиснути згадку України в фінальних документах, це теж безумовна перемога і нашої, і європейської дипломатії. Хтось там порівнює ситуацію з двадцять другим роком, з двадцять третім, що там все було набагато більше про Україну писалося. З одного боку так, але, по-перше, писалося, як я вже казав вище, як про жертву агресії, як про країну, якій треба допомагати з милосердя. А зараз Україна, хоч і залишається жертвою агресії, але вона набагато сильніша і набагато більш необхідна НАТО. Не як член, а як партнер точно, а багатьом країнам НАТО і як партнер, можливо, в інших ракурсах безпеки. Ну і другий очевидний момент, яким треба розуміти, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року у головної країни НАТО, у США, був адекватний президент. Зараз президент США неадекватний. Що стосується самого президента США і чому його риторика змінилася? По-перше, тому що в нього гарний настрій. Він здобув у своїй голові блискучу перемогу над Іраном, де йому, в принципі, не довелося нічого робити, просто скористатися зробленим Ізраїлем. І при цьому справу до кінця не доведено. Про це було вчора відео, я думаю, багато хто його бачив, але якщо ні, подивіться. Але, тим не менше, Трамп зумів оголосити себе переможцем. При цьому в нього настрій, коли він трохи розчарований у своєму коханнячку, тобто Володимирі Путіні, який не тільки не посприяв угоді з Іраном, а ще й відверто нашкодив перемовинам, тому що він не був в них зацікавлений. Тому ми чуємо про те, що Трампу не потрібен Путін як посередник, йому потрібен посередник у відносинах з Росією. І його заяви там компліментарні до Зеленського, компліментарні до України, і навіть там розмова про зброю, про що трохи далі, вони свідчать не, не стільки про зміну там ставлення до українського президента чи до нашої країни, а про накопичене роздратування на Путіна, коли він намагається пригорнути його увагу відверто більш теплою риторикою до України, тобто намагаючись знову-таки повернути його за стіл перемовин, думаючи, що Путін перелякається сварки з Трампом і повернеться за стіл.
Тобто такий, знаєте, спосіб викликати ревнощі. Тому, знову-таки, мої очікування від Трампа лишаються низькими. І, як мінімум, ще найближчі місяці, місяць, як мінімум, він буде намагатися якось з Путіним домовитися. Тому знову мова про перемовини, мова про зустрічі, але все одно тенденція накопичування, роздратування, я вважаю, вона для нас цілком прийнятна. Знову таки, Трамп ніколи не буде надійним партнером, ніколи не буде українським союзником, але якщо вдасться спрямувати його божевільний характер проти Путіна, це і буде блискучий результат. Тобто санкції досяжні, купівля зброї, зброї у Америки, в тому числі патріотів, досяжна справа. Постачання і партнерство формату попередньої адміністрації, на мою думку, недосяжна перспектива, але і цього не треба очікувати. Знову таки повертаємося до коректних очікувань. Тобто не треба чекати див, треба чекати досяжного результату, і він отриманий. Наступний важливий елемент, як це бачить Путін. Я вже читав деякі там спостереження, що ось після підлабузництва щодо Трампа Путін побачив, що Захід слабкий, не впевнений в собі і таке інше. Ну, по-перше, Путін так думає не перший рік. Путін так думає не те, що з дві тисячі двадцять другого року, він так думає з дві тисячі чотирнадцятого року. Він, власне, і напав на Україну у двадцять другому році, тому що він не чекав такої відповіді, яку отримав за свій, свою агресію. Так, ми завжди будемо вважати реакцію Заходу недостатньою, і це буде справедливо, але, тим не менше, Путін отримав реакцію, яку сам не очікував, яка е, стала для його економіки, для його режиму дійсно серйозним випробуванням. І зараз ті заяви, які лунають з Московії, які лунають з Росії про те, що російська економіка перебуває в стані серйозної кризи, вони саме про це. Вони про те, що незважаючи на те, що санкції недостатньо масштабні, незважаючи на те, що тиск міг бути більше, Росія все одно перебуває в стані, який можна характеризувати кроком до економічної прірви. Тому там реакція, що ось немає потужної позиції, немає потужного засудження, взагалі не означає, що у Путіна є якісь приводи для радості. По-перше, його план і очевидний намір затягнути Америку і Близький Схід у довгу війну, щоб врятували ціни на нафту, провалився. Нафта повернулася майже до довоєнних, до ірано-ізраїльських значень. Відповідно, на столі знову будуть зниження стелі на російську нафту і нові санкції, спочатку від Є С, а потім, цілком ймовірно, і від Сполучених Штатів, коли Трампа, зрештою, дотиснуть на ці дії. Це станеться не завтра, це станеться, можливо, навіть не влітку, але чим раніше це станеться, тим менше протримається Росія, тим менше вона зможе вести війну.
Тому, якщо ми там узагальнюємо підсумки цього саміту, то ми маємо в першу чергу говорити про те, що а. Україна е, в центрі європейської безпекової політики, не євроатлантичної, саме європейської безпекової політики. Американська адміністрація е, повернула деякий інтерес до європейських справ, тому що на Близькому Сході вони здобули перемогу, а значить перемогу, а значить можна повернутися до спроби здобути ще одну перемогу, тобто завершити ще одну війну. Третє. Е- позиціонування України докорінно змінилося. І ми тепер безпековий і економічний партнер. Ми не ті, хто просять, ми ті, хто мають свою експертизу, мають свої ресурси і мають свої можливості для того, щоб дати європейцям те, чого в них немає, в обмін на те, чого бракує нам. А нам бракує в першу чергу грошей і е, технологічних можливостей. Так, європейці не готові дати нам своїх людей, але за поточної умови все, в принципі, е, цей обмін, який є, він є достатнім для нас, і він дає нам можливість продовжувати виснажувати Росію і готувати її до реальних мирних перемовин. Нагадаю, ніякі мирні перемовини не будуть реальними, поки для Путіна не буде створена загроза безпосередньо його режиму. І ми поступово наближаємося до цієї точки. Що стосується якихось там очікувань щодо членства в НАТО. Членство в НАТО або в перезібраному НАТО не буде на столі до моменту, поки ця війна не закінчиться. І вступ в НАТО ніколи не був механізмом завершення цієї війни. Ми все ще можемо очікувати від Путіна в разі якоїсь відчайдушної ситуації для нього спроби перенести війну на інший фронт. Ми все ще можемо очікувати атаки на Естонію чи на Литву з тим, щоб перевірити НАТО на міцність. Але не дарма Келлог їздив до Мінську і, судячи з усього, розмовляючи про перемовини Захід, про навчання Захід двадцять двадцять п'ять, які Росія і Білорусь будуть проводити якраз біля балтійських кордонів. Не дарма навіть Трамп згадав про п'яту статтю, вочевидь, це було вписано в його промову, тому що все ж таки на сьогоднішній день у Америки немає репутаційної можливості відмовитись від європейських справ. Крім того, коли там кажуть, що Америка ось-ось виведе війська з Європи, мені це на сьогоднішній момент здається доволі очевидною спекуляцією з єдиної і доволі очевидної причини. Європа – це не, не тільки місце базування військ, які мають захищати Європу від Росії. Ні, це ще й величезний логістичний хаб. Тому що і для війни на Близькому Сході, і свого часу навіть для війни в Афганістані саме європейські бази американської армії, переважно в Німеччині і в Італії, використовувалися як перевалочні пункти для того, щоб забезпечувати все величезне союзницьке угрупування на Близькому Сході. І навіть якщо Америці доведеться повернутися до питання атак на Іран, А я впевнений, що в цьому році, ближче до кінця року, чи в наступному, чи через п'ять років, така історія може ще раз постати. То навіть і атаки на Іран, і допомога Ізраїлю, і операції в Африці, від яких Америка поки не збирається відмовлятися, вочевидь, потребують європейського хабу. Іншого якіснішого місця у них для цього немає. Тому, виходячи з очікувань, виходячи з можливих досяжних результатів, я вважаю цей саміт успішним для України, який зафіксував нову конфігурацію, за якою Україна – це безпековий партнер європейських країн, і ми разом формуємо якусь конфігурацію безпеки. Зміна риторики Трампа поки має сприйматися дуже обережно і не має жодних ознак того, що вони доволі швидко будуть конвертовані в дії. Скоріше, я залишаюся дуже скептичним і очікую якихось зсувів не раніше кінця літа осені. Ну і зрештою, ми маємо розуміти, що українська боротьба триває, європейська допомога триває, і ми тепер у одній, у одному човні. І у цьому човні ми допливемо до перемоги над російською диктатурою. Тому зберігаємо спокій, допомагаємо в ЗСУ, якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ. І, як завжди, буду просити вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і в коментарях пишіть, що ви думаєте про саміт НАТО, що ви думаєте про українське позиціонування на саміті НАТО. І до нових зустрічей. Слава Україні!